Ой, чи знаєте ви продавця кексів, продавця кексів, продавця кексів, чи знаєте ви продавця кексів, що живе на фруктовій вулиці?
Так я знаю продавця кексів, продавця кексів, продавця кексів. Так я знаю продавця кексів, що живе на фруктовій вулиці.
Ой, чи знаєте ви морозивника, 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 чи знаєте ви морозивника, що живе на фруктовій вулиці?
Так я знаю морозивника, морозивника, морозивника. Так я знаю морозивника, що живе на фруктовій вулиці.
Ой, чи знаєте ви продавця фруктів, продавця фруктів, продавця фруктів, чи знаєте ви продавця фруктів, що живе на фруктовій вулиці?
Так я знаю продавця фруктів, продавця фруктів, продавця фруктів. Так я знаю продавця фруктів, що живе на фруктовій вулиці.
Добрий день, любі діти! Сьогодні я запрошую вас у місто професій. Його мешканці працюють і приносять людям користь. У цьому будинку живе поліціянт, а у цьому художник. Тут мешкає бізнесмен, а тут пожежник. У цьому будинку живе будівельник, а в цьому кухар. Кожен знає своє діло. Літаки веде пілот, робітник йде на завод, школярів учитель вчить, космонавт в ракеті мчить. Кожен знає своє діло, робить чесно його і вміло. Подивіться, будь ласка, і скажіть, хто слідкує за порядком? За порядком слідкує поліціянт. Хто підписує контракти? Контракти підписує бізнесмен. Хто гасить пожежу? Пожежу гасить пожежник. Хто готує їжу? Їжу готує кухар. Хто будує будинки? Будинки будує будівельник. А що робить художник? Так, правильно, художник пише картини. В своїй роботі представники різних професій використовують чарівні предмети. Давайте з вами спробуємо здогадатися, представники яких професій залишили ці предмети.
Кому для роботи потрібні голки, нитки і тканина? Так, швачці. Кому для роботи потрібен гребінець і ножиці? Так, перукареві. Кому для роботи потрібен зошит і ручка? Так, учителю. Кому для роботи потрібен термометр і ліки? Так, лікарю. Діти, чарівники-трудівники живуть зовсім поруч із вами. Запитайте свою маму і тата, ким вони працюють, що роблять на роботі, яку користь приносять людям і які чарівні предмети використовують. На все добре!
Ой, чи знаєте ви продавця кексів, продавця кексів, продавця кексів, чи знаєте ви продавця кексів, що живе на фруктовій вулиці? Так я знаю продавця кексів, продавця кексів, продавця кексів, так я знаю продавця кексів, що живе на фруктовій вулиці.